Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні трошки незвичне відео, зараз поясню чому. Я би його назвала «Ярмарка колод». В мене зібралось дуже багато колод. Є і за певний час я зрозуміла, що є в мене колоди, які мені подобаються, але я з ними не працюю. Є, які я купила, але вони мені не зайшли. Тому вирішила зробити це відео, показати вам ці колоди, які мені не зовсім зайшли, але вони в гарному стані, я з ними майже не працювала. І хочу вам показати кожну колоду буквально трішки, щоб ви побачили, можливо, вам сподобається і ви їх захочете придбати. Ціни я напишу або під цим відео, або в першому коментарі. Хочу сказати, що пересилка по Україні буде за ваш рахунок. Ціни будуть набагато нижчі, нижче, ніж вони продаються, тому що я в першу чергу хочу не заробити на цьому, а хочу, щоб мої колоди знайшли нових хазяйок і працювали з ними, приносили їм радість, пізнання, нову інформацію і приємні якісь моменти. Отже, пропоную сьогодні спочатку почати з ось таких оракулів. Зразу кажу, я їх брала на AliExpress. Ви знаєте, я часто в своєму відео кажу, що я беру деякі колоди, оракули, чи таро, чи Ленорман, беру на AliExpress для того, щоб подивитися, чи підходять вони мені, чи буду я з ними працювати. Бувають інколи гарні колоди на Алі, які дуже гарна якість, яка мене дуже приваблює, і в мене навіть не виникає бажання придбати оригінал чи там, наприклад, репліку. Да? Що в нас тут? Це в нас маска тебе, оракул. Не працювала буквально, ну, може, один-два рази десь брала там для себе, витягнути, подивитися, і мені воно не зайшло. Ось такий оракул. Що в нас? Значить, дивіться, тут є QR-код. По ньому ви можете скачати англомовний посібник по цьому оракулу. Я його закачувала, дивилась, він дуже такий детальний. Там розповідається і що зображено на карті, і що означає карта, як можна з цим працювати, ну, тобто взяти в роботу цю інформацію. Вони всі пронумеровані, зрозуміло, що вони в мене тут не по порядку, я таким не страждаю викладати карти по порядку. Вони доволі такі, ну, темна. Я не знаю, як в оригіналі, оригінал не бачила.
Доволі темна, така трошки в плані кольорів темна колода. Але, ну, є цікаві і, скажімо так, є з чим працювати. Ось така колода. Рубашку я показувала, ось така рубашка, ключик. Тобто, ну, зрозуміло, що оракул, да, пряме положення. І хто або з перекладачем, або хто знає добре англійську мову, тому буде, ну, взагалі працювати можна, як то кажуть, було б бажання. Ось такі карти. Ну, я не можу сказати, що супер якість. Якість як для Алі, а останнім часом Алі робить доволі непогану якість. Я зустрічала колоди нам, наприклад, від видавництв, і якість картону була набагато гірша. Ось таке. Тобто назва, іде коротке посилання, така інформація, а в QR-код, да, ви можете більш детально побачити. Дуже цікаві коментарі до кожної карти, дуже цікаве пояснення, тому хто таким цікавиться, я думаю, воно стане в нагоді. Тобто, ну, ось, приміром, ось така дуже гарна, красива, але не моє. Так, це в нас перша. Далі, наступний оракул, я його замовляла ось такий, Quantum, 53 карти. Є інформація, є QR-код, можете закачати. Взагалі не працювала. Чому я його замовила, навіть не знаю. Був, мабуть, в мене в голові ретроградний Меркурій, <laughs> тому що взагалі, ну, не зайшло. Ось така, тому що вам видно, ось такі кольори. Вони розподіляються на блоки. Бачите, он іде по верхівці, ми бачимо, це ідуть блоки. Теж закачуєте QR-код, і там є вся інформація. Красивий дуже оракул, дуже там детально все розказано. Ну, навіть можна працювати і без, тому що зрозуміло. То, мабуть, тут, дивіться, Spirit, потім енергія, на блоки розділено. Да? Що далі в нас така. І що в нас Spirit був, і ось ця people, люди. Тобто це такі фотографії йдуть.
З елементами, ну, фотошоп всякі. Цікаво. Вже <laughs> подобається собі, така корова потрібна самому, але ні. Оптимізм. Дуже гарні. І тут якість по кольорам, вона більш, ви ж бачите, світла, більш така яскрава. О, у нас відбій повітряної, шикарно. Тобто ось такі йдуть, бачите? Travel. Цікаво, можна навіть працювати, як можна, наприклад, кіпера трошки. Цікаво. Ну, тобто кожен вирішує, дивіться, ось така. Далі, від оракулів ми переходимо до Таро. Значить, цю я замовляла з Америки, з eBay. Думала, що оригінал, ха-ха-ха. Чому я так думала, я так не вирішила. А Таро, Рен Таро, це Китай. Є QR-код. Бачимо. Откровенний Китай. Так, ось так давайте. Це, ну, я знаю, думаю, що ви знаєте про цю колоду. Вона доволі популярна, вона класна. Вона дуже гарно відзивається, вона інтуїтивно зрозуміла. Але я з нею не працюю. Тобто спочатку трошки працювала, потім щось мені, але я не можу сказати, що не зайшла, чи в мене якісь претензії до колоди, ні. Але ж, ну, щось вона лежить, і я якось не використовую, немає в мене потреби, нема потягу працювати з цією колодою. Дуже гарна, дуже мила, дуже приємна. І вона зрозуміла, да, вона дуже зрозуміла. В інтернеті є, я бачила достатньо інформації по цій колоді, навіть по попрацюванням кожної карти. Тобто ось така вона вся в таких от кольорах зроблена. Якість доволі непогана, дивіться. Цікава колода. Ще раз кажу, ціни будуть чи під відео, чи в першому коментарі. Ось така сонце, дивіться, який імператор гарний. Ну, ось така. Це в нас таро. Не хочу займати багато вашого часу. Далі в нас іде Ленорман. Теж, я Ленорман, я ж кажу, я не ленорманістка, а українське видавництво.
Я використовую Ленорман інколи як додатково при роботі з клієнтами, викладаю на кожну позицію до Таро ще Ленорман. Але мені, ну, скажімо, особисто мені, зараз, це, ну, хто знає, що це подвійна колода, є вишневі і, бачите, лілові вишневі сумірки. Якість, яку, ну, брала на сайті Гра.ua, мені здається. Але, тобто, взяла теж щось, ну, вона мені теж не дуже, і мені немає потреби, в мене є інший Ленорман, які мені більш заходять, більш подобаються. Та ця мені, ну, це ж щось не моє, скажімо, не моя, це не моя колода. Тому, якщо у вас є бажання, я з радістю великою вам продам. Ось, от що ви побачили якість, я з ними майже не працювала. Ось, дивіться. Такий картончик, картонний картон. Так, далі, з цим ми розібралися. Далі. І остання, це теж я брала, але вона мені зараз не треба. Послання стихій. Теж майже не працювала, бачите, оскільки біла виробка, бачите, видно, що чиста, не замазана, нема нічого. Тобто, кажу, не користувалась. Теж брала на сайті Гра.ua. Можна як оракул, можна як карту дня, можна розклад робити. Але, як то кажуть, взяла, потім подивилась і зрозуміла, що, ну, не моя система. Тому, якщо у вас є бажання, вона вам загорілася, з радістю вам її продам. Ну, ось така, в інтернеті достатньо оглядів. Це я показую, щоб побачили, що в гарній якості. Ось така вона, така в неї рубаха. Ось така колода. Маю надію, що вам щось сподобалось, тому пишіть в повідомлення, я всім відповім. Дякую за увагу!